Мінськ в порівнянні з тим, що зараз, це просто ідеальний варіант, тому що Мінськ 2, Мінськ 1 і Мінськ 2 були призначені не для того, щоб вирішити конфлікт, бо його було вирішити в принципі неможливо, оскільки ніхто не мав сумнівів щодо позиції Росії, а для того, щоб виграти час, по-перше, і для того, щоб Україна могла відновити армію після Януковича, яка була знищена. А другий момент – це посадити за стіл, втягнути Росію, яка показувала ручки і казала: нас там нет. А виявилося, що є, і можна навіть до Мінська було прив'язати перші санкції проти Російської Федерації. Ну, це вже лірика. Тут, в даному разі, нам обіцяли перемогу спочатку, нам обіцяли потім справедливий мир, а зараз уже нам говорять про достойний, там, гідний мир. У мене одне питання, щось там, здається, з градацією опускається все нижче і нижче. Чому так відбувається? Ну, тому що, ясна річ, що Україна підійшла до цих перемовин не з позиції сили, а з позиції найслабшої, яка тільки може бути. Ну, по-перше, не треба було оточенню президента красти і підставляти всю країну таким чином. По-друге, президенту не варто було оточення, яке було запідозрено у корупції, виставляти на перемовини від самого початку. Хто у нас очолював першу делегацію? Єрмак. Можна було не ставити Єрмака? Можна було не ставити Єрмака. Для цього треба було не лояльного там ставити, а професійного. Але навіть тоді, коли вже звільнили Єрмака, залишили Умєрова, який теж є фігурантом корупційного скандалу, до якого теж уже НАБУ мало питань. Теж у мене, відповідно, є питання до президента. Можна було когось іншого поставити, очолити делегацію? Тим більше там є той самий Сергій Кислиця. Ну, це ж дуже фаховий дипломат, але є одна різниця велика. Він працював би на цих перемовинах в інтересах України. А тут, особливо на закритій частині, куди Кислицю не взяли, вочевидь, були послані емісари від Зеленського працювати, в тому числі в інтересах Зеленського. Тобто це від самого початку означає, що він перебуває в, скажімо так, в позиції того, хто просить, а не того, хто ставить умови. І от цей момент якраз і є найбільшою проблемою в переговорах зі Сполученими Штатами, які мають дуже багато інформації про все, що начудила ця влада. А начудили вони на кілька мільярдів, я так розумію, вже ми будемо просто дивуватися тому, які були обсяги оцього чудіння протягом останніх років, особливо в тому числі і на оборонці.
Тому, коли туди їдуть люди, які самі були, скажімо так, дотичними або підозрюються в тому, що вони були дотичними до схем на оборонці, ясна річ, що вони будуть у випадку чого більш податливими, більш договороздатними, але не щодо України, а щодо своїх власних інтересів і щодо збереження свого власного статусу кво на свободі. Тому ось відбувається така історія. Я не знаю, ну, я розумію, що ніхто в здоровому глузді не зможе зараз здавати українські території, тому що це, по-перше, не тільки неконституційно, я боюся навіть уявити собі реакцію наших військ, яким дадуть навіть уявімо собі, що вони отримають наказ вийти без бою із Краматорська, Слов'янська і залишити Донбас. Ви уявляєте собі? Ну, от і я можу собі уявити. В принципі, для Путіна це будь-який варіант добрий. Тобто або внутрішня у нас смута починається, або Україна виходить з Донецької області і залишає її окупантам. Тобто він ставить питання через американців по стратегії win-win. Україна, яка могла би, в принципі, показати свою силу на фронті, але у нас була дійсно величезна проблема і з військовим командуванням, і з мобілізацією, і з постачанням. Ми побачили, особливо ще побачимо, скільки було зловживань на оборонці. То Україна могла би хоча б в цьому питанні поставитися, бути з позиції сили. Ні, ми стримуємо, наші війська стримують агресора, наші війська стримують рашистів, ну, з останніх сил, але при цьому вони здатні були на більше. Вони при цьому не можуть зупинити остаточно, і окупанти поволі, з величезними втратами, але просуваються. Все це має вплив на загальну атмосферу переговорів обов'язково. Тобто нам, я завжди казав і казатиму, нам до переговорів можна буде підходити лише в одному випадку, коли українська позиція переговорна буде сильна. І в даному разі, передусім, зараз ставити питання треба було не про проведення виборів, то зрозуміло, що їх доведеться проводити, а про припинення вогню. От безумовне припинення вогню. Якщо буде припинення вогню, можна буде і проводити вибори, і далі вже рухатися в переговорному процесі. Але для цього потрібні фахівці. Фахівці, які би мали дійсно достойно представляти інтереси України, а не виборювати, як зараз висловився Умеров, достойний мир.
Володимире, але дивись, ти зачепив Міндічгейт, корупційний скандал. Трамп в своїх заявах використовує аргумент корупційного скандалу в Україні. Це в його заяві, при тому пряма мова. Одночасно з цим президент Зеленський і досі не засудив цинічність своїх друзів-корупціонерів, а сказав так дуже обережно, повинні бути покарані, і все, і мовчить. І взагалі нічого не сказав про двушечку на Москву. Це найцікавіше. Тож те, що український корупціонер, який є товаришем Зеленського, якого він святкував свій день народження, який є партнером його на 50% по бізнесу, відмивав гроші через російські компанії. До речі, теж цікаво, щоб ти як народний депутат написав запит, чи проводяться слідчі дії по діамантовому бізнесу Міндічу в Росії. Бо те, що Міндіч втік, ще не значить, що справу не треба займатися. Так от, ця історія про двушечку на Москву стала клеймом для Зеленського, як і, до речі, травневі шашлики. Міндіч, ну, геть шкодить Україні, як всередині, так і зовні. Він може стати тим важелем, через який можуть тиснути на Зеленського, щоб щось не оприлюднювати, щось там, або навпаки, через дискредитацію. Якщо так, то на що він, наприклад, може погодитись на таких перемовинах або на інших? Бо досі невідомо, чому Україна підписала угоду про корисні копалини без жодних гарантій, безпекових гарантій з боку Сполучених Штатів. До того Зеленський клявся і божився, що ніколи їх не підпише. Так це може бути важелем, чи це не може бути? Зеленський не такий. І якщо може, то чим ризикує Україна?
Ну, на будь-які сталеві яйця, виходить, знайдеться свій магнітний прес. Тому, ясна річ, особливо коли сталеві яйця натерті величезною купою грошей. Тому я абсолютно впевнений, що це, звичайно, є важіль, і причому серйозний важіль на Зеленського і на його позицію. І він зараз між двох вогнів тут, в Україні, йому ніхто не подарує здачі українських інтересів, а в Америці вже натякають на те, що вони все знають і можуть все оприлюднити. Тобто класичні лещата, в яких опиняється будь-який корумпований діяч. Але, ну, давай, <laughs> Слава, давай ж подивимося, в переговорну групу очолює людина, яка, ще раз кажу, Рустем Умеров, він є на плівках Міндіча, він згадується, і, вочевидь, уже він викликався до Національного антикорупційного бюро для того, щоб отримати деякі питання, і при цьому він очолює українську переговорну групу. Мало того, у Рустема Умерова є нерухомість в Сполучених Штатах, і у нього родина живе в Сполучених Штатах. Тобто, в принципі, тут все зрозуміло, що Сполучені Штати мають не просто ключі, а сам Умеров <laughs> стає просто ідеальною замочною щілиною для того, щоб відкривати всі необхідні кластери на цих перемовинах для Сполучених Штатів. А Сполучені Штати, американська адміністрація, вони хочуть за будь-яких умов добитися від України поступок для того, щоб вона підписала мирну угоду. Неважливо, що далі з нею буде. Нам потрібно зараз на переговорах, чому я говорю про сильну переговорну групу, яка би виступала суто з огляду на інтереси України і не озиралася на власні факапи і інтереси, які стоять, за яких за спиною цілий хвіст, як у пітона. А тому що нам потрібні зараз гарантії. Гарантії від Сполучених Штатів щодо допомоги у випадку чого, у випадку нових нападів. Це серйозні гарантії безпеки. І цих гарантій Сполучені Штати, як ми бачимо з інформації на перемовинах, вони намагаються просто не дати. Так само намахати, як раніше папуасів там спочатку Кравчука, Кучму, потім намахали із Будапештським меморандумом, виписавши його дію так, що у випадку чого якраз одна із сторін, якщо вона не приходить на консультації всіх підписантів, то консультації вважаються такими, що не відбулися, і без жодних наслідків. Тобто в нас американці змусили позбутися ядерної зброї на таких умовах. Американці зараз потім намагалися, ну не намагалися, вони підтримували скорочення звичайних озброєнь і фінансували все це. Все зрозуміло, їм потрібно було, щоб з України, ну, дивляться дійсно, якщо вони таке підписують, значить папуаси, напевно, нічого не розуміють, як такі Будапештський меморандум підписали. Якщо не розуміють, значить, можливо, можуть і продавати ворогам Америки і звичайну зброю. Саме тому вони і вимагали від нас цих поступок. Зараз ми повинні все це поставити на стіл перемовин і сказати по списку, скільки коштувала ядерна зброя, яку ми віддали, і причому нам обіцяли тоді і ще й вимагали закриття Чорнобильської атомної станції, яка виробляла збройний плутоній, і так і не підтримали в результаті, так і ледь довели з будівництвом енергоблоків, які заміщали би виробництво атомної електроенергії на Чорнобильській АЕС. Тому в даному разі Україні є що нагадати Сполученим Штатам і сказати: вибачте, друзі, ви наші партнери стратегічні, завжди були і будете, але ми маємо чітко і однозначно мати на столі документ залізобетонний, який буде частиною вашого законодавства, частиною внутрішнього американського права. Тому ясна річ, що будь-який скандал, будь-який корупційний хвіст, а оскільки ми, ну, відомо, що фінансова розвідка США, вона працює добре і всю крипту, яку виводили з України через Емірати і інші країни з України, і мало того ще і купували, і робили це з комп'ютерів в Офісі президента. Ясна річ, що у них весь компромат є. Ясна річ, що всі ці речі вони мають на руках. Ясна річ, що вони будуть добиватися від України всього, що можна. Тому єдиний вихід у Зеленського зараз покладатися, ну, на професіоналів і розуміти, що другий термін йому не світить, але принаймні, ну, тоді можна вже хоч якось говорити там про якусь недоторканність, якщо він не буде зараз захищати і стояти на інтересах України. Це, звичайно, важко говорити, неприємно, мені особисто дуже неприємно, але у нас є інтереси України, які треба відстояти в усі переговори. Я тут додам лише одну річ. Я дуже сильно сумніваюся взагалі, що ці переговори до чогось призведуть, тому що Росія лише робить вигляд, що вона хоче перемоги. А ми в даному разі, ну, американці, вони хочуть, а ми граємо, змушені грати в ту гру, яку нав'язує сьогодні Вашингтон. У Путіна немає жодних зараз обставин, які би змушували його зупинитися. Якщо ви віддасте нам частину Донбасу і ще позбудетеся там частини власного суверенітету, зокрема в питаннях вступу в НАТО, і скоротите армію, ну, прекрасно, окей, я це прийму, ну ви ж це не приймете. Але якщо ви це не приймете, ну тоді будемо воювати далі. У нього от немає жодних обставин, які би його змусили це зробити. Так, він боїться, що буде ухвалений закон Ліндсі Грема, який дуже сильно вдарить по російській нафтопереробній,
Кардинально вдарить, кардинально.
кардинально вдарить. І він тому і грається зараз в цю гру, що він може бути таким от податливим і щодо миру. Тому в даному разі це вже моя особиста думка, що це все танці нанайських хлопчиків, які ні до чого взагалі не призведуть. А от те, що воно показує, що українська влада навіть на ці переговори виставляє відверто слабку групу, яка буде досить сильно піддаватися впливу американської сторони, це вже дуже сильно насторожує. І коли прийде час реальних перемовин, а він обов'язково прийде, мені здається, що ми про це можемо говорити наступного року. Ну, тут мої особисті відчуття. Можливо, я помиляюся, але якщо ми наступного року починаємо говорити про мир, то з таким підходом у нас буде дуже поганий мир. Це не буде достойний мир. До чого ми достоїмося? Да? Ну, гідний – це революція гідності, а тут достоятися до чогось треба. Тому наступний мир буде який, на який нам запропонує? Хоч якийсь мир. Ну,
В общем, коли вони казали, що Мінська не будуть, вони не брехали. До Мінська вони не зможуть дотягнути.
не дотягнули, не дотягнуть.
Це вже. Ти знаєш, я вчора спілкувався з одним європейським дипломатом, з яким у мене гарні стосунки, давно вже спілкуюся. Ну, ти знаєш, я багатьом з них товаришую. І він мені написав, я зачитаю, у мене дуже погано стало з англійською в деякі моменти. Переклади, будь ласочка, я тобі зачитаю. How much of an idiot do you have to be put to a US citizen in charge of the Ukraine delegation?
<laughs>
Зможеш перекласти?
Ну, власне,
Який треба бути бовдуром?
да. Ну, насправді це все дуже сумно.
Це не жарт, це не жарт. Я перекладу далі.
Це серйозно?
Я прочитаю повністю. The analysis his family in the United States can be blackmailed over anything from tax evasion to treason. And they still appointed him. Is he stupid or calculated movie? Я поясню, людина запитує, і це обговорюється в дипломатичному середовищі. Яким
Слава, ну це ясна річ, що коли дійсно, що коли він пише, що як можна призначати людину, яку можна шантажувати різними речами, в тому і тиснути на неї, от що власне.
від ухвалення сплат, ухиляння від сплати податків до державної зради.
Ну, для податків зради.
І питання, це дурість чи прорахований крок?
Тому в даному,
От це найцікавіше.
ну да, це звичайно, хороше питання, і всі
І це європейський дипломат, це не якийсь український журналіст чи блогер.
ясна річ, так для них це тому ж, коли вони побачили всю цю ситуацію, бо наші європейці, коли побачили ситуацію, я ж з Берліна щойно приїхав, то вони, ясна річ, стали у нас за спиною, і бо наша безпека і наші угоди безпосередньо матимуть вплив на те, яка буде безпекова ситуація в Європі. Вони це дуже розуміють.
Так.
І тому, коли вони бачать, що, ну, крім того, що вони постійно ставили питання на зустрічах про корупцію, ну і, до речі, ось свіжа новина, що ВАКС обрав Міндічу запобіжний захід заочно, тримання під вартою. От
Супер, то це можна його тепер оголошувати в міжнародний розшук.
ну, тільки Ізраїль його не видасть як свого громадянина.
Після цього можна. А от тут я би посперечався, бо я говорив, у мене є декілька друзів в Ізраїлі в прокуратурі, я їм телефонував, і вони кажуть, ми можемо назвати випадки, які держава приймає рішення і видає. І не лише Сполученим Штатам. Це міф про те, що нікому не видають, видають. І більше того, там є перелік злочинів і за фінансові злочини, і за педофілію або ще щось видають. Тому якраз зараз НАБУ і САП можуть, якщо вони можуть мати ґрунтовні докази, зараз оголосити його в міжнародний розшук, отримати на нього червону картку, так звану інтерполівську, після чого написати в Генпрокуратуру Ізраїля, підтвердити, що він там знаходиться, і після цього вже починати процес підняття питання про екстрадицію.
Так.
І ще раз кажу, в Ізраїлі можуть дуже здивувати багатьох в Україні.
Так от, да, правильно. І для цього, правда, треба, щоб генеральний прокурор був ближче не до Міндіча і Зеленського, а до закону. Ну, це ключовий момент, насправді, в процедурі екстрадиції. Але я говорю про інше. Зараз ми опинилися в ситуації, коли європейці фактично нас врятували, коли були перший раунд перемовин зі Сполученими Штатами, і допомогли розбити ці 28 пунктів, написаних в Москві, переданих Віткофом і виданих американцями як тими, які погоджені. Тому в даному разі європейці теж будуть ставити і тут дуже серйозні питання до того, як Зеленський поводиться по корупції, по всьому цьому, тому що ми зараз з ними в одному човні, і відпиляти нас уже не вдасться. І Зеленському вони будуть тоді ставити і змушені будуть ставити питання про те, як він має себе поводити в цій ситуації і, якщо треба, тиснути будь-яким чином. Ну, датчани, наприклад, уже ставлять питання щодо Міндіча і Firepoint, бо датчани фінансували всю цю історію, і вони чекають відповіді. Я думаю, що поки що вони цю відповідь не отримали. Німці питали на кожній зустрічі про те, що нам далі робити, тому що питання корупційного скандалу із друзями президента, які вони прямо таким не говорили, вони впливають на довіру громадян Німеччини на фінансування. І хоча німці продовжують фінансувати Україну і виділили їй нам на наступний рік 11,5 мільярдів євро, що вдвічі більше, ніж цього року, тобто рекордну суму, але вони при цьому вже чітко кажуть, що без серйозних зсувів в питанні боротьби з корупцією і без серйозних наслідків бути просто не може.
І тут уже зараз дійсно це вже питання стоїть довіри до України, а не рятування там рядового Єрмака чи не військово зобов'язаного Міндіча.